В понеділок у нас вже на силу йдемо на перегляд квартири. Здається, вже нам предлагають. Зараз покажу, де ця квартира приблизно буде. Ось. О. Цей будинок ми так оприділилися. Ось такий райончик. Тут та трамваї їздять.
Попугайки.
Ось такий будинок. Зараз йдемо дивитися, що тут є. Ну, в принципі, непогано. Погода.
Магазин з тої сторони.
Тут такий недалеко парк. Ось так. Не могла показувати, тому що там горки, люди сидять. Там теж можна відпочивати далі. Ось тут також. Це прям все рядом коло будинку. Ми парк знайшли, а хочемо подивитися, де тут рядом магазин. Довго ходити не можемо, тому що вже вечір. Дорожка така. Ну, дворик супер, от супер. Ми зразу попали не туди, куди треба, то мені там не сподобалось, тому що там кошмар. Там не німці, не українці, не росіяни, не ці, ну коротше. Тут в Берліні треба від тої нації трошки держатися подальше. Ось так. Ну, на мої пішли попереду. Дорожка, лавочки. Ну просто супер. Казали, за будинком десь є тут магазин. Ну тут недалеко є магазин українсько-польсько-російський, не знаю, як його називати, нова, коротше, магазин. Мостики всякі. Дитяча площадка. Ні, нема коли зараз. Понеділок. Рядом прям дитяча площадка і непогано. Парк рядом, лавочки. І там далі ще площадка. Короче, дворик супер. Дай Бог, в понеділок получаємо документ, дивимося квартиру, обов'язково вам покажу, що з цього вийде. Зараз пройдемося, подивимося.
Ось тут ще дитячий парк. Дитяча площадка така невеличка. Ну, прикольно. Тепер каже.
О, Да, це тут все воно.
Кауфлан. Кауфлан, ну, там не знаю що. Потім бачу, воно ще магазини. Декатлон є. Ось о. Там магазини. Ось тут Кауфлан. Там багато бачу магазинів. Ну, ми вже йти не будемо, будемо їхати додому. Хотіла показати на цим якому, на будинку там. Оце Кауфлан, Медіамаркт, потім Декатлон. Ну, мені кажеться, що класно. Район спокійний. SI я називаю, ДМ. Все рядом, даже їздити не треба нікуди. А, ті якісь там споруди на будинку хотіла показати. Не виходить щось. Ну, щось таке. Ну, ось так, надіюся, дай Бог, все буде нормально. В понеділок дивимося квартиру, підписуємо договор, їдемо в джоб-центр, також підписуємо. Квартира недорого і район супер. Дай Бог, щоб все було нормально. Всі магазини рядом, парк рядом, дитяча площадка рядом і то не знаю, чи там школа, чи садик, також рядом. О, магазин Adidas бачу, Nike. Всім бажаю хорошого дня і миру.